Український Тростянець та польська Богухвала – міста-партнери. Відповідну угоду днями підписали представники обох населених пунктів. Процедура відбулася у польському місті. Там з ознайомчим візитом побували тростянецький міський голова Юрій Бова, його заступник, депутати та очільники комунальних підприємств. Богухвальці зустрічали тростянчан щиро та гостинно.
Gorąco powitać
Значить, шановні, шановні панове, маю нагоду представити вам делегацію із міста Тростянець, яка приїхала на зустріч.
Spotkaliśmy się tutaj z delegacją miasta Trostyanets, które jest położone w wschodniej Ukrainie, dość daleko od nas, ale no,
Тростянець знаходиться на сході України, досить далека відстань.
wymyśliliśmy taki pomysł, postanowiliśmy, że, że, że dzisiaj będzie
А, це Сергій каже.
Obszar współpracy to, to wstępnie określaliśmy, że, że będzie obszar związany z odzieży, oświaty.
Обсяг нашої співпраці заключається в тому, що в першу чергу, значить, ми оговорюємо ці питання і одне з таким, що це співпраця між молодіжними кадрами. Також,
Najważniejsze.
якщо брати бізнесову сферу, це обмін
Przedsiębiorstwa,
підприємцями.
Też mamy nadzieję na, na, na współpracę przy pozyskiwaniu środków z Unii Europejskiej na jakieś wspólne projekty związane ze środkami unijnymi.
Значить, також, значить, маємо великі надії співпраці по грантах, які зв'язані з Євросоюзом.
My gościliśmy jakieś półtora miesiąca temu z wizytą na, na Ukrainie.
Ну, півтора місяця тому ми були на гості на Україні.
Mieliśmy bardzo dużo takich ciekawych wrażeń i, i, i bardzo gorąco, bardzo nam się podobało i gorąco też dziękujemy już tak z pewnego dystansu po powrocie dziękujemy za, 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 za wysłany.
Значить, нам дуже було приємно за той сердечний прийом, і це склало на нас велике враження.
Про мету свого приїзду та наміри щодо співпраці розповів голова тростянецької делегації Юрій Бова.
Нам дуже було приємно е, мати зустріч з вашою делегацією в Тростянцеві.
Bardzo przyjemnie było mieć spotkanie z waszą delegacją w Trościancu.
І та пропозиція, яку ми отримали від е, Вєслава Дронки про співпрацю, була підтримана нашою радою одноголосно.
Jednogłośnie.
Е, тому що ми, тому що ми е, маємо бажання розвивати своє місто.
Jest taka chęć rozwijać nasze miasto.
Крім того, ми хотіли би мати е, досвід інших міст
Chcieliby mieć Doświadczenia innych miast nie, i nie tylko Ukrainy,
Не тільки України, а й країн європейських.
ja przeważnie państw europejskich.
А оскільки Польща має дуже такі давні зв'язки з Україною,
I po ile Polska ma taki dość dawny takie połączenie z Ukrainą,
то наш взор лягає на, на Польщу.
i to my wszystkie będziemy mieć doświadczenia wyjątkowo z Polski.
Як приклад, як треба розвивати свої міста з занепаду до більш сталого управління.
Znaczy, i основnym celem znaczy rozwijać miejsca i z stanu, jak kiedy ono było upadłe, i żeby rozwijać go w lepszą stronę.
Ми, ми дуже уважно спостерігаємо за рухом Польщі.
I my bardzo z ciekawostką patrzymy rozwijęcia Polski
Саме тому нам приємно буде побачити розвиток вашого міста,
i chcieliby zobaczyć rozwój waszego miasta,
як то все було вибудовано.
jak to było wybudowano.
І, можливо, щось запровадити в роботі нашого міста.
No i chcieliby wziąć najlepsze dla nas.
Але ми з задоволенням будемо ділитися тими позитивними напрацюваннями, які є в нашому місті.
I z radością możemy podzielić się doświadczeniem i to, co my mamy progresywnego w naszym miastie.
Адже місто Тростянець – це не просто невеликий районний центр.
Po prostu Trościeniec to nie jest takie
Не тільки.
małe miasteczko rejonowe.
Не тільки, не тільки, не тільки.
Nie, nie tylko.
А це місто, хто, хто, яке, яке постійно шукає різні інновації,
My na stałe poszukujemy różnych rodzajów innowacji, projektów
проекти і різні реформи, які в інших містах не, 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 ще не були запроваджені.
i oraz różne takie reformatorskie idee, które jeszcze w innych miejscach nie doszły.
Для цього ми залучаємо до співпраці громадські організації,
Dlatego my do aktywnej współpracy zachęcamy różne organizacje,
громадські, не, поза, позарządowi, позарządowi.
społeczne, organizacje społeczne, organizacje społeczne
І маємо з ними дуже гарну співпрацю.
i mamy dość taką intensywną współpracę.
Сьогодні ми завітали делегацією чоловічих.
<laughs> Na razie przyjechała delegacja przeważnie męska.
На жаль,
Niestety,
хоча наші, наші жінки хотіли дуже приїхати сюди.
chociaż nasze kobiety też chcieli przyjechać.
Після спіткання, звісно,
<laughs>
Але, ще, але не, не мали паспорту.
Ale nie wszystkie wyrobili paszporty.
Зараз, та, зараз та, та робота на стадії завершення.
Na, <laughs> na dzień dzisiejszy to już robota kończy.
Наступного разу більше
Na następna wizyta będzie przeważnie kobiety będą.
наші жінки. У нас в Раді, в Раді працює більше, більше жінок, ніж чоловіків.
U nas w Radzie więcej pracujących żeńszyn jak mężczyzn.
І такі, такі посади, як у вас, економіка, освіта, культура, wszystkie kobiety.
To, to wszystkie kobiety tak.
Але такі справи, як комунальні, то...
No, takie gospodarstwo komunalne, takie coś inżynierii powiązane to.
Після тривалого спілкування та обміну досвідом настала історична мить. Угоду між містами Тростянець та Богухвала підписано.
Ми віримо, що ця співпраця буде дуже корисна нашим містам і не лише для мерів цих міст, а для всіх, всіх мешканців і Богухвали, і Тростянця, які матимуть можливість вивчити культуру, вивчити традиції, побачити життя і приватне, і життя, скажімо так, в працівників, і як розвиваються ці міста вивчити. І це буде наближати наші народи один до одного, до співпраці між, між, між нами. І чого дуже давно потребує Україна і Польща.
Угу.
Dziękuję jeszcze raz gorąco, dziękujemy za podpisanie umowy. Zapraszamy i tutaj pan, pana mera, i was wszystkich, wasze rodziny, i ale wszystkich mieszkańców Trostjańca tutaj do nas, do Boguchwały.
Ще раз виражаю
Serdecznie zapraszam.
Да. І,
подяку всім вам за підтримку в підписанні даної угоди. І co далі ще?
I tyle.
<laughs> То все, да.
і, і, приглашаю, і
I zapraszam.
А,
приглашаю всіх жителей нашого города в, в Тростянца Богухвалу.
ну, да. Запрошуємо, запрошуємо всіх мешканців до...
Я хотів би е, окремо подякувати Вєславу е, за ініціативу, за ту щирість, е, яку ми побачили в його особистості, е, тому що це найперше, що сприяє партнерству.
І
І, і там, де люди відкриті, сама особа відкрита, я думаю, там є і, і успіх, там є і розвиток населеного пункту.
потрібно тлумачити чи ні, бо дуже...
Ми переконані, що е, ваш, ваше місто Богухвала буде надалі розвиватися. І хоча, як тільки що нам повідали, місто молоде, статус міста п'ять років, так, то ми хотіли б цьому місту побажати великого розвитку і відбудови всіх ваших е, історичних пам'яток, розбудови вашої території, і щоб більше у вас ваша сусідня громада Жешова не забирала територію, а щоб ви тільки роз, розширювалися.
Учасники делегації впевнені, такий крок матиме значну користь для тростянчан.
Національні традиції і музику, коли у тебе є друг, то ти начебто не сам. Да? Тобто ти можеш поділитися з кимось, поспілкуватися, приїхати на день народження, чи до тебе приїде друг на день народження. Тобто така сама ситуація сьогодні склалася між містами. Тобто у нас з'явився друг із іншої країни, країни Є С. Ми сьогодні дуже багато говоримо про майдани, про протести, про рух в Євросоюз, але що це таке, до чого це призведе, ми іноді не задумуємося. От там гарніше, а що саме гарніше? Так от ми поїхали і подивилися в конкретики, а що ж гарніше стало в Польщі після того, як Польща вступила до Є С. На жаль, сьогодні поки що не йдеться про вступ України в Є С. Поки що йде мова про підписання асоціації, тобто це, це, це такого переходного періоду на адаптацію українського законодавства, і після чого стане можливим, можливо, розгляд питання про вступ України в Є С. Тобто ми ще далеко від Є С. Але ми побачили, що сталося з сусідньою країною, з сусідніми містами маленькими цієї країни, коли вони прийшли в Є С. Але Польща робила свої реформи, незважаючи на вступ в Є С, вона робила сама реформу місцевого самоврядування, адмінтериторіальну реформу, інші реформи і так далі. Вони дуже чітко пішли на цей процес. Я хотів би теж, ну, чисто сказати, я вірю, що Україна теж піде на ці реформи. І треба йти. Да, буде больно, хтось буде не, комусь буде не подобатися, але це треба робити для того, щоб в кінцевому результаті через п'ять-десять років мати конкретний результат для іншого життя наших людей. Крім моральної, да, ми, ми чітко побачили і будуть бачити всі інші люди, які будуть бувати в Богухвалі, будуть бачити те, як працюють їхні сьогодні заклади освіти, культури, комунальне господарство, які технології вони використовують, наприклад, як вони очищають ту саму воду, які станції вони зробили, поставили, скільки це коштувало, які технології зроблені і так далі. Наприклад, ну, та багато можна говорити речей, те саме, яким чином, як вони пишуть проекти в Є С, як вони залучають кошти до свого там, розвитку комунального господарства чи інших, допустимо, там, напрямків. Саме тому ми окреслили при зустрічі певне коло питань, які ми повинні якомога швидше почати, ну, скажімо так, напрацьовувати нашу практичну співпрацю. Бо підписання угоди – це може бути, знаєте, паперовий документ, який ляже в музеї і все. Тут важливо конкретні зробити кроки з їхнього боку, з нашого боку.
Побачивши те, що ми бачимо там корисне, і будуть іще, я так думаю, делегації до цього міста, кожен із керівників комунальних підприємств зможе відвідати це місто і конкретно в своєму напрямку вже побачить ті корисні речі, які є там, так само, як і незважаючи на те, що наше місто, ну, є, скажімо, ну, в Україні невеличкий районний центр, по благоустрою дещо, зрозуміло, воно відрізняється від того міста Богухвала, але все ж таки є цікаві речі, які поляки також хочуть запровадити у себе. Звісно, наші громадяни нашого міста виграють від цієї співпраці, тому що той досвід люди вже з дві тисячі четвертого року Мають досвід роботи з Євросоюзом, з європейськими коштами. Маємо надію на спільну співпрацю, на спільні проекти, які, можливо, будуть також залучені кошти у нашу громаду від спільного написання, реалізації проєктів. Ну і, звісно, це буде і комунальне господарство, можливо, і соціальна сфера, і культура, туризм. Я думаю, що це взагалі, якщо брати в загальних рисах, принесе користь місту. І це, я думаю, найближчим часом, найближчого року вже наші громадяни міста зможуть побачити вже ті тенденції, які, ну скажімо, будуть використані в нашому місті.
Користь матиме, але це була перша поїздка, чисто б е, підписана була угода. Е, користь, ну, не є таке, що можна положити в кошельок або в корзину. Е, повинні виїжджати наші люди туди, е, наші підприємці, спілкуватися з представниками бізнесу Богухвали і розвиваючись так, як робить для нас шоколадка. Люди, які працюють на шоколадці, отримують зарплату, то взагалі це користь для всього міста. То і маючи які-то домовленості з підприємцями їх, це можливість створювати буде додаткових місць у Тростянці робочих. Цього користь, люди матимуть зарплату, матимуть засоби для існування. І, якщо хоч в половину, так як ми бачили, для непоганого існування. На мою думку, і тростянчани, і українці взагалі мають вже зараз бажання жити краще, і це нормальне бажання. Ми спілкувалися практично тільки з офіційними особами. Так, ми не ходили, ні, не були ні де то помешканні, ні з жителями. І за дуже невеликого часу не, не було такої можливості. Але е, ті люди, які е, були, <clears throat> з якими ми спілкувались, е, ну, мені сподобались дійсно, де абсолютно не, е, ніяких зверхності спілкування їх не було. Як приклад, коли я приїхав, тільки переїхав, наша делегація переїхала через границю, ще на, на самому, самому кордоні мені прийшлося зустрітися в дверях з їхнім пограничником, да? От я його пропускаю, а він мені: перепрошую, ви старше. Тобто, ну, такий маленький нюанс. Ну, а мені сподобався.
Безперечно, буде користь. А яка вже, ну, цю користь, я ж як я сказав, не можна взяти. Цю користь для того, щоб щось було, треба самому щось робити теж. Треба спілкуватися, треба їздити, треба домовлятися, треба робити. Добрий дядя, цар нам нічого не принесе.
У ході переговорів представники Тростянця та Богухвали склали приблизний план майбутньої співпраці.
Перше коло питань, які ми окреслили, це, по-перше, скласти такий культурно-мистецький календарний план подій, які відбуваються в нашому місті і в їхньому місті. Наприклад, там, фестиваль Чайковського, фестиваль історичної реконструкції, День міста, рок-фестиваль, пленер художній. Можуть на ці заходи приїхати їхні колективи, самодіяльні, чи художник, чи якась молодіжна рок-група з їхнього міста, чи якісь просто гості, які подивилися, як у нас це відбувається, і запозичили б наш досвід, як ми це проводимо. У них вони були навіть з цікавістю слухали нас і запитували навіть нас, як ми святкуємо дев'яте травня. Вони були захоплені, що у нас є рух восьмого травня, рух молоді від Вічової площі, від, від, вибачаюсь, від площі сорокової армії до меморіала, де співана пісня із лампадками, у них такого немає. Вони хотіли це побачити вживу, як це, як це робиться. Вони шанують теж наших радянських воїнів, які звільняли Європу. У них нормальні такі самі цінності, як у нас. Саме тому от ми їм дамо свої, ну, скажімо так, пропозиції, де вони могли б взяти участь. Хай там самі вирішують, в якому форматі вони будуть брати участь. Вони такий самий перелік питань нам пришлють, де б ми могли брати участь в їхньому святкуванні Дня міста, у них є родинні свята, у них є і різні культурно-мистецькі заходи, де, куди б ми могли повести наші колективи, самодіяльних виконавців, чи якогось художника, чи якогось там інших, чи дітей наших, допустим, чи там якийсь колектив із палацу дітей та юнацтва, там танцювальний чи якийсь. І вони б там могли познайомитися зі своїми сверстниками, поспілкуватися з ними, зв'язати якісь дружні, дружні відносини, можливо, там якісь, е, те саме, якісь інші робити спільні заходи. Почнемо з цього. Крім другий етап партнерства, це етап партнерства між підприємцями. Тому що економіка повинна стояти в главу угла, і в Польщі вона стоїть так само, і в Україні вона стоїть во главі угла.
Користь від співпраці матиме не лише Тростянець, але й Богухвала.
Поляків цікавить, дуже серйозно цікавить, вони прямо конкретно назвали тематику енергозбереження, тобто виробництво щепи, вони готові щепу закупати у нас і везти до себе в Польщу, тому що у нас, ну, більше, скажімо так, запасів деревини, і ми її практично не використовуємо. Ця тема їм дуже цікава. Їм цікава тема подальша – це сільхозпродукція. Тому що на сьогоднішній день Європа – це дуже серйозний е, споживач продуктів харчування. І сьогодні вони не хочуть вести ці продукти харчування з, з, з Китаю та з інших країн. Вони привели такий приклад, що навіть часник, який стали завозити Європа із Китаю, виявився за, на, на вигляд такий самий, але за цілющими властивостями виявився зовсім не, не потрібний організму людини. Саме тому сьогодні дефіцит чеснока у Європі складає, назвали нам цифру, щось тисячі Десятки тисяч тонн дефіциту. Вони кажуть, ми готові у вас закупати, привозити в Польщу і реалізовувати на оптових ринках і так далі, тому подобне. Але для цього наші люди, наші фермери, наші просто господарства мають можливість вирощувати. Для цього можна створити якийсь прийомний пункт тут, чи фірму якусь, яка буде скупати, люди будуть знати, що така ціна і так далі. Вони, і ряд інших пропозицій було запропоновано. Там цілий спектр цих пропозицій уже. І ми готуємо зараз в найближчий час, можливо, це або до Нового року, а можливо після Нового року, вже не будемо ми новорічні свята, скажімо так, задіювати. Готуємо зустріч з підприємцями, з нашими агротовариствами, для того, щоб обговорити можливості, які площі в них є, що вони готові сіяти. Ми зараз будемо вивчати е, цінову пропозиції. Е, поляків цікавить, ну, багато речей. І мед наш цікавить, тому що він дуже такий вкусний, і у них не такий мед, і, і теж в Європі. Цікавить наша продукція, навіть елементарна продукція городництва така, ну не городництва, а домогосподарства. І вони, от уявіть собі, ось зараз цьому польському місту Є С дає кошти на відновлення продовольчого ринку, ну, у вигляді ринку. Не супермаркета, де там все запаковане, там стерилізоване, хімією там, і так далі, і так далі. А на того ринку, де можна купити буде квашену капусту, де можна буде купити огірки, де можна буде купити мариновані гриби і так далі. Тобто те, що може обична, звичайна людина, скажімо так, ну, привезти і максимально споживає, корисно для, тобто, скажімо так, екологічно чисту домашню продукцію. І вони готові її завозити, в тому числі з України, в такому серйозному, в серйозній кількості, адже цього продукту вже зараз на ринках Європи, к сожалению, менше-менше становиться, а він потріб, а він, на, на, на нього є зараз спрос. Тобто є ряд різних пропозицій, які ми, ну, швидко вже окреслили, але під час наших наступних зустрічей ми більш тісно від, відпрацюємо ці питання. Я думаю, користь буде і нашим підприємцям, і тим людям, які мають вільну земельну ділянку і засаджують її зараз картошкою, але і не знають, куди картошку діти. Можливо, треба засадити її чесноком. Він у нас росте доволі таки гарно і дуже гарний виходить. Можливо, якимось іншою продукцією. Ми будемо цю тему розвивати і думати, як, як цим, в цьому питанні співпрацювати.
Співпраця між дітьми та студентами – ще один крок партнерських відносин Тростянця з Богухвалою.
Цікава тема – це майбутня співпраця наших дітей. Ми теж її е, обговорили при зустрічі. Значить, ми будемо відбирати дітей, які мають бажання вивчити польську мову, ну, хоча б на такому розмовному, скажімо так, е, уровні, і мешкати, і, і поїхати там на місяць, наприклад, мешкати в польській родині, ходити в їхню школу. Ми розуміємо, а поляки потім сюди приїжджають, польські діти так само набирають, і до цих самих родин приїжджають, мешкають тут. Тобто це буде партнерство між дітьми, воно лагодиться, між сім'ями, воно лагодиться, взаємні якісь візити і тому подобне воно буде. Але потім діти в школу виростають, через рік-два виростають діти, і вони йдуть в університет. Маючи польську мову, знаючи польську мову, маючи польських партнерів, колег, друзів в Польщі, наші діти можуть поїхати туди, І там вступити до, до університету в Польщі. І е, ці університети сьогодні мають, ну, дипломи європейського рівня, які визнаються в Європі, і ці діти мають можливість трудоустроїтися в Європі, мати гідну заробітну плату. Нам, нам привели приклад, що цього року в місті Радом, де є університет, випускається вісімдесят українців. Лише двоє повертаються в Україну на роботу. Всі інші сімдесят вісім вже, вже знайшли собі роботу в, в Польщі і в інших країнах Є С. Тобто от рівень. Якщо у когось є такі плани із батьків, щоб дати освіту, європейську освіту своїм дітям, вона не набагато дорожча, ніж освіта, скажімо так, у нас в університетах. А якщо Україна підпише асоціацію колись, то ця освіта буде в Польщі взагалі безкоштовна. Це нам теж таку річ сказали. То ми матимемо вже підготовлених дітей, які могли б через рік, два чи три вступати і отримувати там освіту. І теж цікавить наша освіта, але не звичайна гуманітарна там чи якась. Їх цікавить конкретні профільні напрями. Це комп'ютеризація, це медицина. Ті, ті речі, які в нас, ну, на значно гарнішому рівні, ну, освітньому рівні викладаються, ніж, на жаль, в країнах поки що Є С. І, і це дешевше. На цих, на цих професіях дешевше навчатися в Україні, ніж в країнах Є С. Тому що навчання на медика в Німеччині чи в Польщі дуже дорого стоїть. Саме тому їм вигідніше їхати в Україну, наприклад, в Тростянець, і з Тростянця їхати в Суми, в Суми поступати, допустим, там, учитися, маючи якусь родину, яка тебе там зустріне на вихідні, допоможе тобі там із побутом і так далі, і так далі. Тобто такі партнерські відносини ми готові започаткувати.
У день підписання угоди про співпрацю тростянчани мали змогу побувати на підприємствах Богухвали, відвідати її історичні пам'ятки і, головне, спостерігати за роботою міської ради. Відтепер у Богухвалі є тростянецький прапор, хліб від громади та солодощі, що виробляються в нашому місті. Що ж побачила делегація тростянчан у Польщі і який досвід матиме на меті втілити у життя в нашому місті, дивіться у наступних сюжетах «Голосу громади».
І бажаємо теж вашому закладу розвитку і хай та ваша.